Ми вас з Днем вчителя вітаєм, легкої праці вам бажаєм, щоб все в житті було гладенько, ішло щоб все завжди рівненько, щоб вас всі діти поважали, приємні спогади лишали.
Шановні наші педагоги, від імені батьків хочемо привітати вас з Всесвітнім днем вчителя. Та хочеться подякувати вам за вашу працю і старанність, за допомогу і підтримку, за вкладені знання і вміння наших дітей. Хочеться побажати вам гарного настрою, великих успіхів, розвитку, міцного здоров'я та мирного неба над головою. А від себе хочу побажати вам терпіння, поваги, гарних вдячних учнів, дитячих посмішок та гарного настрою завжди. Зі святом вас, наші шановні викладачі!
Шановні милі, на вашу честь вітання щирі, хай буде злагода в родині і радісні всі дні віднині. Нехай достаток буде завжди, якщо кохання, то назавжди. Терпіння, щастя і натхнення, хай буде світлим сьогодення.
Днем учителя вітаю, будьте радісні завжди. Хай уроки пролітають швидко й гарно, як вві сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас. Поздрав... Поздоровляю вас зі святом вчителя від всієї групи О Б двадцять один вісімнадцять.
Шановні вчителі, від щирого серця вітаємо вас з Днем Вчителя! Бажаємо вам міцного здоров'я, посмішок, миру та добра. Ми вас кохаємо!
Вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості й достатку, щоб усе було в порядку. Учні вас щоб шанували, успіхи вам досягали. З Днем Вчителя!
Вчителю, за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуєм в осінній теплий день, бажаєм радощів, натхнення.
Дорогі вчителі, хочу вас привітати від імені всієї дев'ятнадцятої групи з вашим професійним святом, Днем Вчителя, і побажати вам слухняних учнів, мирного неба над головою, щастя та щоб вас завжди оточували лише добрі і хороші люди. Зі святом вас!
Дорогі наші вчителі-вихователі, вітаю вас з Днем Вчителя. Спасибі, що ви своєю нелегкою, але почесною працею навчаєте дітей. Мій внук Козенюк Кирило на даний час є випускником вашого закладу. За ці роки навчання у мене до вас усіх Тільки подяка. Скільки нового і корисного ви їх навчаєте. А в цей неспокійний час для нашої країни ви підтримуєте не тільки дітей, а й нас, батьків, бабусь. Щиро бажаю вам усім здоров'я, скоріше перемогу над нашими ворогами, ну і звичайно вашої витримки, тому що вам треба знайти стежину до кожної дитини, що приходить до вашого закладу. Ще раз щиро вітаю вас з Днем Вчителя, мирного неба. І хай Господь береже вас усіх і ваших рідних. Слава Україні!